Так, один день із житті фрілансера. В общем, бачите, як красиво строять у нас будинки. І тут буде хтось жити. Та яка красота. Лепота. Дуже все гарне, красиве. Я зараз ще покажу вам вхідну зону. І так, показую вам життя фрілансера. В общем, іду я за табуреточкою, тому що я її не взяла, як сюди йшла. А вона мені, коротше, надо буде. А я ось трошки вам покажу, поснімаю. Ось, бачите, допомагаю дизайнеру робити заміри. І потім буде дизайнер робити креслення і ну, дизайн, коротше, красоту всю. В общем, йду до машини. Ой. Ну, тут реально гарно. Я б жила б в такому котеджному містечку. Реально дуже гарно. Ой. Хлопці працюють. Так. Бачите, все строїться. Красота. Дуже гарно. Бачите, як красиво. Комусь пощастить жити в такій місцевості. Це Стоянка. Я вчора дізналася, що Стоянка 1 це, оказується, Ірпінь. Я, звісно, в шокі. Ну нічого. Бачите, як гарно. Красота. Тут, напевно, буде гриль-зони. Можна. Так. Добрий день. Фух, буде мені сьогодні спорт. Мені ще вертатися туди. Боже, я дуже надіюсь, що я все встигну сьогодні поміряти. Значить, що я роблю? Я допомагаю дизайнеру робити заміри. Також я можу робити 3D-візуалізації. Раніше я працювала Робила меблі на замовлення. Тобто я приймала замовлення, оформляла повністю контракт, ну, договір і весь процес вела від початку до кінця. Але зараз я цим не займаюся. Ну, я звільнилась давно, пробувала сама робити, але для того, щоб робити це, потрібна дуже хороша команда. А так як зараз після 22-го року команда вся розпалася. Ну, тобто вона не розпалась, вона просто, хлопці служать. От і вся проблема. Проблема в тому, що найкращі хлопці служать. Так. Підходжу я до машини. Все, це траса. Так. Так, забрала я свого помощника. Ні, зніму вам ще з цієї. Дивіться, як красиво. Фух. Йду зі своїм помощником. Дивіться, яка гарна красота. Когось буде відосик, але я б не хотіла б тут мати хату прямо біля річки, тому що тут літом буде збиратися дуже багато людей, і вони будуть, коротше, тут мішати. Виноград посадили. Молодці. Так. Прекрасна зона. Але мені треба дуже швиденько йти. Так що я вже включусь із заміра. Чи замір, як правильно буде? Замір, замір, обмір, обмір, мабуть. Обмір приміщення. Фух. І так. Дальше, дивіться, який гарний домик. Красивий. У нас працює ріелтор. Водить клієнтів. От. Покупателей. Але тут дуже гарно. Можна так і продавати. Так, далі я йду аж сюди, в самий кінець. Тут, виходить, оцю частину достроїли. Це ще будується і там ще будується. <clears throat> От я йду в самий-самий кінець.
Прийшли. Опс. Ой. Все, неужели? Ой, знаєш, чого б це його це зразу не забрати було? Не знаю. Так, ладно. Міряємо, быстро міряємо і їдемо додому. Так, знімаю вам, як працює. Взагалі це так должен дизайнер працювати. Але сьогодні я замість дизайнера. Ой, тому ми працюємо. Так, мені тут тільки осталося дві стіни поміряти. Двері і стіна. Електронна рулетка обов'язково, тому що ви замахаєтесь метрической мірять. І ми міряємо. 3466. Пишемо. 3466. 400. Потім двері міряємо. Цей кусочок і цей, що ззаді не видно. Так, все, я відключаюсь, бо мені треба ще батарейка. Так, зніму вам, що я взяла з собою на обміри. Лінійка, ой, там, короче, рулетка лазерна, iPad. Обязательно с этим, с карандашиком, потому что я пишу. Сейчас вам покажу. Бачите, я тут все записую.
Так. Дальше. О, звичайну рулетку обязательно. Вот така штука в мене є. Прикольно. Кутомір. Фонарик. Якусь клейонку, короче, щоб поставити свої речі, тому що стройка і нема вообще де що ставити. Так, термос з чаєм, печеньки, всі зарядки. Павербанк я сьогодні забула. Значить, бумагу з ручками, очки, кепку, кофту обязательно. Ну і цього разу я взяла табуретку, тому що в прошлый раз мені її дуже не хватило. І зараз я буду міряти самий складний узел, це лестница і кладовка. Кладовка. Кстати, сейчас. Так, покажу вам. Значит, включаем. Дивіться. А, блин, камера классно снимает, между прочим. Ну, в реальной жизни тут темнота. Цей складний вузел, то есть со всеми виступами. Бачите? Насправді тут дохера цей, він маленький, але він дохера часу займе. І ось ось ступеньки поворотні. Отак. І тут у нас буде прекрасна гостиня. Вообще, мені ще залишилось 6 кімнат поміряти. Все, далі пішла працювати. Дуже багато часу займає це відкрите, закрите, відкрите, закрите. І так, я починаю ось так піду. Справа наліво. І це лестницю оставлю собі на закуску. Я просто думаю, що я тут швидше справлюсь. І ми так міряємо. Міряємо кожну стіну. 4.
Так, ну що, 5 часов, даже більше, я закінчила. В принципі, я справилась хорошо. Так, я поміряла все і тепер їду додому. В общем, дохіріще часу у мене зайняло цей весь процес. Втомилася страшно. Ну, я вже закінчу цей влог на тим, що я поміряла і їду додому. Значить, будинок двохповерховий, 120 квадратних метрів. Приблизно я міряла з пів одинадцятої до пів шостої. Ось так у мене по часу вийшло. Пишіть, скільки б ви заплатили за цей замір, як думаєте, скільки мені заплатили за нього. Обсудимо це в коментарях. Все, дякую всім за увагу.